Добрий день, дорогі мої! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буду робити заливний пиріг. Для цього нам потрібно зробити тісто, і для тіста потрібно 350-400 грамів борошна. Я вже просіяла, підготувала. Також потрібно 2 яйця, ванільний цукор або ваніль, обичний цукор 100 грамів, розпушувач або сода чайна ложка і масло вершкове 120 грамів кімнатної температури. Я вже давно вийняла з холодильника, ось воно таке м'ягеньке. І буду замішувати тісто. Я у більшу ємність беру, викладаю яйця, ванільний цукор або ваніль, обичний цукор. І все потрібно розтерти. Злегка розтерла вилкою і потім буду збивати міксером. Соду я погашу оцтом. І теж додаю сюди. Ще раз трошки перемішую. І ось коли утворилась ось така біла піна, потім додаю наше масло або маргарин, нема значення. І теж трошки буду розмішувати міксером. І тепер, коли всі інгредієнти об'єднались, я буду потрошку додавати борошно і замішувати тісто. Далі тісто я вимішую уже руками. І ось наше тісто повністю замісилось, воно таке м'яке, еластичне, дуже гарне тісто. І я тісто беру целофановий пакетик і на 30 хвилин покладу в холодильник. А поки наше тісто відпочиває в холодильнику, приготую начинку. Для начинки, для заливки потрібно сметана. Сметани нам потрібно 250-300 грамів, у мене сметана домашня. Також крохмал 20 грамів або столова ложка, Цукор 120 грамів, 2 яйця. Нам потрібно фрукти, я взяла вишню, 200-300 грамів треба ягід. Можна брати не обов'язково вишню, можна брати полуницю або яку ви любите ягоду. У мене з морозилки вишня. І я також цього разу хочу попробувати ще додати творог. Творог у мене домашній і десь тут 500-600 грамів. Я раніше робила без творога, а цей раз хочу доповнити до начинки ще творог. І для цього цукор, яйця, сметану, крохмал. Все розмішую. І ось сметанну начинку я вже розмішала. Творог перемняла вилкою, можна блендером. І ці дві суміші об'єдную. І тепер ще трошки зіб'ю міксером. Ось так наша начинка готова. Начинку можна поки що відставити, а тим часом наше тісто відпочило в холодильнику. Тепер я беру роз'ємну форму, застелила пергаментним папером і стінки форми я змажу рослинною олією без запаху. І тепер тісто розрівняю на формі і зроблю бортики. Ось так рукою вирівняю. Ось я зробила такі високі бортики. Тепер сюди виливаю нашу начинку. І потім можна укладувати наші фрукти. І ось наш пиріг вже готовий. І ось так чуть-чуть бортики я нахилю в кінці, коли вже начинку виложила. Ось цей високий бортик я трошечки ось так Підрівняю. І все. Ось таку красоту. Духовка в мене вже розігрілась. Я відправляю в духовку випікатися при 180 градусів. І ось пиріг наш випікався 50 хвилин у духовці при 180 градусів. Я дала йому можливість охолонути, обов'язково, щоб він охолонув, тільки потім його нарізати. І тепер можна виймати з форми і нарізати. Ось так нарізала пиріг. Ось він такий чудовий, красивий, дуже смачний, дуже ароматний і дуже корисний, так як там багато творога, сметани, фруктів. Ставте лайки, кому сподобалось. Підписуйтесь на мій канал. Приємного всім смаку. Пока-пока, до нових зустрічей.